Христос воскрес! Возлюблені у Христі! У Старому Завіті слово Пасха означає проходження або переходження, тобто це вихід ізраїльтян з Єгипту, перехід через Червоне море, жертовний пасхальний агнець і щорічне святкування Пасхи старозавітньої. У Новому ж Завіті це Воскресіння Христа, Агнця Божого, що бере на себе гріх світу. Христос – наша Пасха, бо приніс себе в жертву на хресті за порятунок світу. І по недільних днях, і щорічно на Пасху ми молитовно згадуємо світле Христове Воскресіння.
У цей день Свята Православна Церква молитовно прославляє святого апостола і євангеліста Марка, який жив на початку першого століття і був апостолом від сімдесяти. Як говорить церковний переказ, у ніч хресних страждань Христа він слідував за ним, загорнувшись у плащ і переховуючись від воїнів. Після Вознесіння Господнього будинок матері святого Марка став місцем молитовних зборів християн і притулком для багатьох апостолів. Повертаючись до традицій ще з апостольських часів, ми знаємо, великодне яйце є символом воскресіння та вічного життя, адже за історичним переданням у руках Святої Марії Магдалини почервоніло яйце як доказ імператору-язичнику істинності проповіді про Христа Воскреслого. Наш боголюбивий народ привніс і в цей благочестивий всехристиянський звичай свій вклад, збагативши спадщину православних традицій. Із простої приналежності пасхального столу пасхальне яйце стало витвором мистецтва і стало нашою писанкою. Українська писанка – це окрема сторінка культури нашого народу. Виготовляючи цей символ життя та пасхальної радості, руки умільців вкладали і вкладають в це мистецтво всю свою душу, все своє вміння, доводячи до довершеності та досконалості різноманіття ліній та орнаментів, передаючи фарбами колоритність життя. Немає сьогодні родини, в якій би не зберігали з особливою шаною та повагою маленькі витвори мистецтва писанки, що є символом великої любові до Бога.
У цей день свої іменини відзначають чоловіки, яких ми називаємо Марк та Сильвестр. Нехай вас осяває милість Божа. Дорогі брати і сестри, смерті можна не боятися, якщо за допомогою молитви і таїнств з'єднати свою душу з переможцем смерті. І зрозуміти те, про що говорив Давид, а він сказав одного разу: якщо я піду долиною смертної тіні, не буду боятися злого, бо ти ізо мною.